Мої вітання! Якщо вже їсти солодке, то цей десерт має бути неперевершеним з вибуховим смаком. Це класика, це неперевершений брауні. Готуємо. Як завжди, всі інгредієнти зараз та в описі під відео. Шоколад з маслом я буду прогрівати на паровій бані. Можна і в мікрохвильовій печі, але мені так зручніше. Ставлю миску, щоб водичка не торкалася миски. Всипаю 300 г темного шоколада та масло. Дивіться, масло вершкове, воно має бути бажано 82-83%. Це важливо. А все, я його підігріваю, треба розтопити масло з шоколадом до однорідності. Час від часу його помішуйте, щоб воно рівномірно прогрівалось. Ось так, готово. Прибираю з гарячої водички, щоб воно далі не прогрівалось. Беру іншу миску, 4 яйця середнє, це приблизно 200-210 грамів. Розбиваю їх в миску. І момент вони в мене з холодильнику, бажано, щоб вони були кімнатної температури. Додаю цукор, показую вам в ложках, також прописала грамовку. Хлопці і дівчата, як завжди, прописую для вас і ложки, і грамовку. Але, звичайно, використовуйте завжди грамовку. Це сіль. Ось таку дрібку солі додаю обов'язково. Та ванілін. Якщо це ванільний цукор, хай буде цілий пакетик, там скільки, 10 грамів ванільного цукру. Все це треба змішати між собою, і так як яйця в мене холодні, я ставлю їх на парову баню, щоб прогріти, для того, щоб розчинився цукор. Це важливо. І вже на паровій бані я збиваю яйця. Яйця я збиваю не для того, щоб маса була пухкою, а для того, щоб максимально прибрати запах яєць. В мене яйця домашні, як наче апельсин за кольором. Прибрати запах яєць та для того, щоб була в брауні після випікання така глянцева, гарна скоринка, дуже блискуча. Це важливо. Все, яйця збиваю на паровій бані, щоб вони сильно не прогрівалися і не зварилися. Тому парова. Яйця готові. Прибираю, вода більше не знадобиться. Поєдную яйця з шоколадом та маслом. Шоколад з маслом не гарячої температури, просто теплі. Поки збивались яйця, шоколад охолов до майже кімнатної температури. Нам не потрібно зберігати повітряність яєць, тому я все між собою поєдную за допомогою вінчика, міксера вінчика.
Це важкий десерт, плотний, важкий та насичений. Борошно. Також я показую вам, які це в мене ложки. У кожного із нас вдома різні ложки, але плюс-мінус всі столові ложки в Україні однакові. Тому ще буду просіювати його через сито. Суміш важка, жирна і важко вмішати такі інгредієнти, як борошно та какао, сухі. Тому через сито, щоб не було грудочок. Тільки з-за цього я пересіваю через сито. І ось так само я вам показую в ложках і какао, як виглядає моя ложка какао. Бачите, які грудочки залишились? От їх взагалі неможливо вмішати в це тісто, тому обов'язково скористайтеся ситом. Все вмішати, нічого не потрібно тут робити обережно. Треба якісно вмішати всі сухі інгредієнти. Зробити масу абсолютно однорідною. Ось яку має консистенцію тісто, воно готове. Форма в мене силіконова, розміри 20 на 20 на 5 см. Якщо у вас немає силіконової, інша форма, обов'язково скористайтеся пергаментом. Все обов'язково треба рівно залити та ще додатково розрівняти. Для брауні це важливо, рівномірний слой. В духовку на 20-23 хвилини при температурі 160 градусів. Вже на 20-й хвилині починайте до нього приглядатися, як він там себе почуває, щоб, не дай Бог, брауні не перепекти. Дайте йому охолонути. Після того, як він охолонув до кімнатної температури, я достаю його із форми, бачите, він шикарно тримає форму, не ламається. Все, я починаю його нарізати, поки він ще кімнатної температури. Я хочу обрізати ці трошки негарні края та зробити його рівним та гарненьким. Края від того менш смачними не стали, від того, що вони нерівні, але тим не менш, на відео хочу зробити такий собі шоколадний брауні-тортик.
А взагалі, як правило, цей десерт я нарізаю на шматочки 2 на 2 см, такі собі шоколадні цукерочки. От зараз я вам покажу, на які шматочки, як правило, я нарізаю брауні. Це дуже зручно, це насичений десерт, з'їдаєш два шматочка і все. Якщо з'їдаєш три, то це вже <laughs> така собі шоколадна кома наступає. Все, гарненько викладаю тепер, роблю такий собі тортик брауні. Вигляд має неперевершений. Ще хочу зробити шоколадний соус, буду використовувати молочний шоколад 50 грам, столова ложка вершкового масла та додам 20 мл молока. В мене закінчились вершки, тому я заміню їх на молоко та вершкове масло. Прогріти їх до однорідності, ось який має вийти однорідний соус. Все, тепер робимо ось таку смакоту. Все це ще й заливаю шоколадним соусом, так, щоб <laughs> в самий раз. Але виглядає дуже смачно та апетитно. Повірте, це найсмачніший шоколадний десерт, він не перевершений. Обов'язково приготуйте та насолодіться цією смакотою. І, як завжди, смачного!